Вона бореться з хворобою, аби розповідати людям про щастя та добро. Проста київська вчителька хімії перенесла кілька онкологічних операцій. Дуже хотіла вижити, щоб прочитати лекцію з мистецтва. Її улюблений художник Ренуар, йому листи та квіти вона відправляла вже після його смерті. Про вміння дарувати світло у темні часи Наталя Нагорна розповість.
Елла Михайлівна обережно розставляє на стенді листівки. Неслухняні папірці весь час намагаються впасти.
Давайте я так поставлю.
Вона вчителька хімії, але закохана у мистецтво. Має в запасі з півсотні лекцій про художників. Ця розповідь для неї особлива – про Ренуара.
Нельзя упустить такого художника.
На трьох улюблених картинах – танці.
Тут три варианта танцев и разные акценты, понимаете? Здесь, здесь танец в селе, танец в городе и танец в Буживиле – это между селом и городом. Сельской, которая повисла на своем партнере, и поведение городской дамы, которая ей безразлична.
Вона мріяла про цю лекцію в реанімації. Там зустріла річницю улюбленого митця і знала, виживе, обов'язково розповість своїм слухачам про Ренуара.
Для меня эти лекции – это возможность жить человеческой жизнью. Я очень тяжелые операции перенесла.
В аудиторії переважно її однолітки. Елла Михайлівна, маючи більш як півсотні років педагогічного стажу, знає, як важко привчити дітей до мистецтва.
Это солнечный художник, это человек, который любил жизнь.
За лекцію їй дякують квітами. Вона вчила її тридцять вісім років тому. Ірину Нагорняк колись Елла Михайлівна так захопила хімію, що й тепер вона викладає її в технічному університеті. І досі зберігає подарунок вчительку – книжку про хімічні елементи.
Це підписано шістдесятиліття октября.
Своїм слухачам Елла Михайлівна розповідає таємницю. Відправила на могилу Ренуару листівку та квіти. Тому що навіть у скрутні часи він пам'ятав – людям потрібно щастя та добро.
Я постаралась передать туда свое восхищение в этой открытке Ренуаром.
Наталя Нагорна, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.